Важко повірити, але улюбленець публіки, який наробив стільки шуму, хор «Гомін», не завжди був таким популярним.
Дійсно, одного дня вся країна раптом кинула око на вашу родину. Ви, можна сказати, прокинулися знаменитими.
Нагадаю, одного прекрасного дня інтернет-простір розірвав шматочок виступу колективу «Гомін». І понеслось. Тисячі коментарів на кшталт «Краш, красень». А за кілька днів країну накрило новою хвилею, але вже з інформацією, що краш то одружений, ще й співає разом з дружиною, розумієте? Що у вас відбувалося вдома в цей момент?
В нас все нормально, ми просто дивувалися, що це настільки всіх цікавить. Оце так. А ми були раді, що стільки переглядів, нам це подобалось, і ми просто не очікували, що це настільки змінить життя. Ну, тобто, що це настільки буде впливово для нашого життя. У Вадима дуже багато тепер концертів, і він щасливий робити свою справу, це дуже круто. І що на хорове мистецтво взагалі така кількість людей звернула увагу. В принципі, це така перемога для академічного світу. От те, що у Вадима залетіло відео в Тіктокі. Мені здається, це дуже круто, в принципі, як кейс взагалі.
Це Ольга Сердюк, ведуча проєкту «Хочу, як вона». А це перше інтерв'ю української співачки та дружини того самого Вадима Яценка, який розбив не одне жіноче серденько. А насправді там гендерна справедливість. І Анастасія розбила не менше, просто за кордоном, де її талант та вроду добре знають.
Мені здалося, що є дуже несправедливим така велика увага до вашого чоловіка Вадима Яценко. Тому я вважаю, що сьогодні ми маємо підсвітити вашу історію, розказати про вас. Моя сьогоднішня гостя, довгоочікувана гостя Анастасія Яценко, співачка мюзиклів і солістка Big Show Orchestra і Rock Symphony Orchestra.
Це завжди в нас було. Ну, тобто, не в таких масштабах, але це завжди було. Прихильники, прихильниці є в нього, є в мене. Тобто це нормально, бо ми артисти, ми свідомо йшли на те, що в нас буде досить публічне життя.
Про кар'єру, конкуренцію, ну і, звичайно ж, особисте життя, в якому і переїзд до Львову, і народження первістка, і навіть про конкуренцію можна подивитися в Ютубі, якщо прописати в пошуку назву проєкту «Хочу, як вона».
Проект «Хочу, як вона» про жінок і для жінок. Хоча, звісно, він буде і цікавий, і корисний чоловікам. Тому що його основна ідея – це зробити жінок видимими, дати їм голос. Дійсно, цей проект про натхнення і рольову модель для тих, хто поза екраном.
І лише наважуються на те, щоб обрати себе, обрати своє життя. І ми лише підказуємо, що насправді не треба обирати між чоловіком і кар'єрою, дитиною і твоєю професійною реалізацією, або професією і материнством. Все це можна абсолютно точно поєднувати, і наші героїні є тому прикладом. Тому це простір, це місце, де ми підсвітлюємо і надаємо силу голосам українських жінок.
Ну а вся команда ранку у великому місті бажає кожному знайти своє натхнення, свій стимул, не зневірюватися в такі складні часи. І навіть коли важко, не опускати руки. До весни залишилося ще трішки. Тримаємося купки.